Карма – це всесвітній закон, згідно з яким характер дій людини визначає її подальшу долю. Не сподіваючись на нагороду, лише керуючись Божими заповідями і маючи загострену якість співчуття, я поспішаю на допомогу потребуючим, бо інакше не можу і не вмію. Колись мій дідусь назвав мене сестрою милосердя. Отак і живу, роздаючи себе всім, кому важко, і тішусь, коли комусь полегшую його гірку долю. Думаю, що саме тому в нашому костелі мене обрали старшою.
Ірина ДУБЧАК. Моя карма.
Якщо в тебе чиста совість і душа, і ти хочеш у любові Божій вік прожити, і хоч часом з болю котиться сльоза, але добрі вчинки прагнеш ти робити. Своїм серцем розтопити біль і злість, вигасити горе все на світі, та зустрічаєш опір завжди й скрізь, накидає зло на тебе свої сіті. І здається, що вже сили покидають. Часом думаєш, що, може, те все марно, та любов у тобі знову оживає, і ти вкотре служиш всім, бо то є твоя карма. Я не знаю, скільки Бог мені відміряв і яке завдання у мене тут на цій землі. Та любов'ю Божою я брата відігрію, руку допомоги простягну сестрі. Знаю лиш, що буде дуже важко нести по життю свого хреста. Та дивлюсь на небо і всміхаюсь, там Отець Небесний мене ніжно пригорта.